Вагомий внесок у розвиток англійської та світової літератури стала творчість Едіт Несбіт. Розпочинаючи свою літературну діяльність, вона щиро сподівалася, що писатиме вірші, адже ще з дитинства мріяла стати відомою поетесою. Після народження дитини та тяжкої хвороби чоловіка про своє захоплення прийшлося забути, адже потрібно було заробляти гроші. Спочатку Несбіт бралася за будь-які замовлення, пов'язані зі створенням текстів. Потім складала вітання для листівок, переказувала твори Вільяма Шекспіра та біографії королів. Згодом розпочала писати вірші, поеми, романи для дорослих. Але прославилася Несбіт насамперед як дитяча письменниця. Саме вона стала одним із творців жанру авторської казки та пригодницьких оповідань. Дитяча фантазія, безтурботні розваги і враження від постійних переїздів сім'ї згодом відобразилися в чарівній історії, де переплетені сучасність і фантастика, казка і реальне життя, а поряд з драконами, феями, принцесами існують звичайні діти. Серед найвідоміших книг письменниці є роман «Діти залізниці», в якому розповідається про англійську сім'ю, де зростає троє дітей. Їхнього тата через непорозуміння звинувачують в шпигунстві та арештовують. Тому мама з дітьми була змушена залишити садибу в передмісті Лондона та переїхати до сільського будиночка поблизу залізниці. А там на них чекає нове життя, сповнене несподіваних пригод та таємниць. Головні герої творів письменниці живуть у реальному світі, стикаються з магічними об'єктами, потрапляють у фантастичні пригоди та мандрують до уявних світів. Так у книзі «П'ятеро дітей та ельф» розповідається про дітей, які приїхали відпочивати на море до свого батька. Через деякий час вони знаходять дивну істоту – ельфа, який здатний виконувати будь-яке їхнє бажання. Але, на жаль, кожне прохання, як невидима пастка, веде дітей до чергової халепи. У книзі «Фенікс і килим» захопливі пригоди головних героїв продовжуються. Цього разу дітям пощастило знайти незвичайне яйце, з якого через деякий час з'явився чарівний птах Фенікс. З цього моменту їхнє життя повністю змінюється. Птах запропонував їм здійснити спільну подорож на чарівному літаючому килимі. На дітей чекає безліч перешкод та випробувань, пошук скарбів та багато інших незвичайних речей. Книги письменниці Едіт Несбіт дуже цікаві, захоплюючі, з гумором та незвичайними сюжетами і поворотами подій. Тут є феї, чарівники, королі, принцеси та дракони, а найголовніше – чари, які так полюбляють юні читачі. Якщо ви ще не знайомі з творчістю Едіт Несбіт, то запрошуємо вас до нашої бібліотеки.